За зиму львів'яни подбали, аби В'ячеслав не сидів без роботи. Збирає сміття з фонтану перед парком культури у мішок.
Людей багато, засоряють. Ну, пляшки, бутилки.
Перехожі дивуються, чому водограй біля парку культури досі не грає. Час бо.
Так, дуже жарко і хочеться вже якоїсь прохолоди, щоб було вже де посидіти.
Покупатися в фонтані.
Поки що на море немає можливості поїхати.
Адміністрація парку запевняє, до травневих свят все буде готове.
Плануємо поміняти промені, які були поломані за зиму, і трошки привести до зовнішнього вигляду нормального, тобто пофарбувати промені і пофарбувати саму окантовку фонтану.
Пані Зеня з онуком Назарчиком прийшла в центр міста подивитися на головний водограй Львова. Втім, марно, фонтан досі сухий.
Шкода, що не зробили. Я сподіваюся, що на свята вони все-таки щось зроблять. Будуть гості, і, як то кажуть, треба, щоб ми не вдарили лицем в болото. Львів місто гарне і туристичне.
Фонтан буде, заспокоюють у Галицькій райадміністрації. Там треба тільки замінити знищені форсунки. Їх вже замовили. Нема води і через ремонт дороги, але за тиждень обіцяють усе налагодити.
Є певні складності з фонтаном коло оперного театру, бо проводиться реконструкція дороги на проспекті Свободи. Відповідно, проводиться перевізка водопровідної мережі до фонтану. Якщо нам з реконструкцією дороги не затягнеться, плануємо до свят запустити фонтан.
Не чекаючи свят, вже нині працюють усі фонтани на площі Ринок. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.